Сьогодні плануємо проїхатись по місту, по трасі, помінятись дисками і проїхатись так ще раз. Всім привіт! Електромобілісти дуже часто переймаються за витрати і запас ходу, але мало хто здогадується, що саме на це впливає. Сьогодні маємо майже дві однакові машини. ID4 версії Pro на 20-х дисках монопривід і ID4 версія Prime на 21-х дисках повний привід. Сьогодні плануємо проїхатись по місту, по трасі, помінятись дисками і проїхатись так ще раз. Але щоб вам було цікавіше і щось цікаве ми вам розказали про гуму та диски, ми вибрали цікавий шиномонтаж. Їдемо з нами, буде цікаво. Як завжди, просимо підтримати нас найкращою вподобайкою і написати будь-який коментар. Це дуже сприяє поширенню відео. Знайомтесь, це Віталій. Він співвласник компанії «Майстершина». Ми звернулися до нього не просто так, оскільки ми шукали будь-який шиномонтаж, а Віталій є власником електромобіля. Тому, я думаю, саме він сьогодні нам допоможе розібратися у питанні, які шини краще, як впливають розмір гуми, як впливає розмір дисків на наші витрати. Віталій, ну тобі слово.
Інтернет-магазин «Мастершина», там ви можете замовити шини і диски для всіх автомобілів, включно з електромобілями. Можете одразу їх поміняти у нас на шиномонтажі на вулиці Антоновича, 72 в Києві, залишити на зберігання. Все, що пов'язано з ремонтом диском, фарбуванням, рихтовкою, все можете звертатись. У нас все є, повний комплекс обслуговування, продаж автомобільних шин та дисків. Звертайтеся, якщо треба. І, звичайно, 20% знижка для всіх підписників на послуги шиномонтажу по промокоду «Перша електричка».
Так, ну реклама – це добре, відпрацювали. Вподобайка. А тепер дивись, до мене, ну, в мене таке до тебе питання. Дивись, ти знаєш, що моя машина є повнопривідна, вона має 21-й діаметр дисків, і всі вважають, що на цих дисках споживання досить велике. Як на твою думку, коли от ми сьогодні проведемо цей тест, поїдемо на прошці нашого підписника Євгенія, подивимось, підкинемо йому 21-ті диски, а я покатаюсь на 20-х. Як ти вважаєш, чи буде значно більше витрата через це і саме чому? Можливо, вага, можливо, ще щось. На твою думку, чому така різниця?
Я можу сказати про себе. В мене рідний розмір на Chevrolet Bolt 215 50 17. Я нещодавно поставив собі, щоб вона була вище і м'якіше 215 55 17, і вже в мене в районі 10% збільшилось споживання. Тобто мій прогноз, що на 21-х, звичайно, буде в районі 10% більше споживання енергії, тому що вони трошки важчі, їх машині важче крутить, і споживання зростає. Ну і в цілому вони трошки більше, скажімо так. Мій прогноз так, по споживанню на 21-х збільшиться.
А скажи, будь ласка, ми зможемо сьогодні зважити мій комплект 21-х і нашого підписника Жені?
Так. Я взяв ваги, зможемо зважити.
Заїжджає машинка Жені, вона на 20-х.
Мій Prime, як ви можете бачити, ще поки що на 18-х. Це не оригінальні диски, але ми їх теж вам зважимо.
До речі, гарні диски німецькі, Алютек, дуже-дуже класні.
Трошки хотів вам нагадати, що наші улюблені Volkswagen ID4 в різних комплектаціях мають різні диски і різну гуму. Попереду маємо 235 50 R20, а позаду маємо 255 45 20. Тому от така ситуація. А якщо повертаємось до Прайму, то у Прайма зараз встановлено 18 диски і з незаводською гумою 225. Але це вам так виключно для справочки. Перший тест ми проводимо в такому форматі. Ми беремо 21 диски з моєї машини з рідною гумою і встановлюємо на Pro. На Prime ми встановлюємо 20 диски. Заміряємо пробіг в місті і трошечки на трасі. Повертаємось до шиномонтажу, міняємось колесами, тобто на повнопривідний Prime стануть рідні 21, на монопривідну Pro стануть рідні 20. І заміряємо знову. Порівнюємо і виводимо вам табличку. Але обов'язково зараз, коли ми знімемо всі диски, перебалансуємо Євгенія машину, ще плануємо зважувати. Так, друзі, процес зважування. Ми взяли 21 колесо, яке стоїть позаду, з розміром 255. Так, беремо ваги. 34,1 наша вага 21-го, який стоїть позаду 255. Переднє колесо в розмірі 235, теж 21. Ставимо на ваги і, 31 можна сказати. Тобто різниця вже 3 кілограми між передніми колесами і задніми на 21-му діаметрі.
Трошки про маркування або розмір шин. Це у нас 255, це ширина. 45 – це профіль, але не в сантиметрах профіль, а в відсоток від ширини він іде. І це R20 – це діаметр шини. Тобто ваш діаметр шини. Він буває різний, там R13, 20, 17 і так далі. Тобто багато питань поступає на рахунок профіля. Профіль – це не в сантиметрах, це відсоток від ширини. Тобто, якщо ви купите, наприклад, 275, або у вас там 285 на 45, тобто профіль у вас буде не низький. У вас профіль буде також доволі товстий, тому що це відсоток від ширини. Чим ширше шина, тим профіль також буде трошки більше, якщо він буде, співвідношення буде таке невеличке від ширини і профіля. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Зараз трошки розкажу вам про технологію Seal Tech, або в інших брендах вона називається там Conti Seal.
Шукайте слово «сіл». Ось бачите, вона така дуже схожа на смолу. От я тут пальцем торкаюсь, вона приліпає. Якщо ви пробиваєте колесо, і тут буде невеличкий отвір від самореза чи від чогось іншого, він не буде спускати, вона все це заклеює і робить так, що колесо не спускає. Тобто така технологія, що ви можете проїхати на пробитій шині.
Нам збортували вже передні шини. Бачите, 235 50 R20. Давайте тепер їх зважимо. Поклали на ваги. Маємо 29,5 кг, і це передня шина 235 50 R20. Це 20-й діаметр, 255, тобто задня. Вибачайте, що з іншої сторони 31 кг майже. Можемо зробити маленьке підсумування. Цікавою особливістю є те, що приблизно на 20-х колесах різниця між передніми колесами і задніми становить 1,5 кг, а на 21-х колесах майже 3. От вам цікава закономірність. Звісно, всі дані ми вам ще раз перевіримо і додамо в табличку на екрані. Закінчуємо шиномонтаж і виїжджаємо на наші тести. З вас, будь ласка, найкраща вподобайка. Беремо мої диски зимові 225, 65, 18. І ми бачимо, що вони досить легкі, 26 кг. Як на мене, мій прайм став не такий красивий, як був. Напишіть в коментарях, які вам диски подобаються, ці чи, можливо, ці. Або ці. Мені все ж таки до вподоби мої 21-ші. Сідаємо в проверсію, відкриваємо люк. Так. Включаємо машинку. Зараз будемо онуляти всі бортові системи, тому що все повинно бути однаково. Ставимо наверх вниз і 18 градусів. Це перше. Друге. Переходимо в борткомп Онуляємо Sync Start і довгий період. Sync Start будемо онуляти кожен раз, коли будемо змінювати маршрут. Перший тест плануємо у місті. Маємо такі самі налаштування для прайму, 18 градусів. Також режим комфорт і люк привідчинений. Онуляємо від запуску та тривалий термін. Можемо виїжджати. Ми проїхали майже 29 кілометрів. Зараз я сижу в прошці, монопривід, 21 диски. Давайте подивимось, які результати по витраті ми отримали. 17,1 кВт годин на 100 кілометрів. Як ви бачите, 28 проїхали. На це ми потратили 1 годину майже. Витрата Prime 20 колеса 18,1. Так що рахуйте самі, заносимо дані в табличку, онуляємо бортові комп'ютери і їдемо по трасі. А ви вже можете в коментарях написати ваш прогноз, яка буде різниця по трасі. З вас найкраща вподобаєчка і обов'язково коментар. Саме ваші коментарі допомагають поширювати Ютубу наші відео. Друзі, це дуже важливо, тому ми дуже надіємось на вашу підтримку у коментарях і одночасно не забуваємо про донати на Збройні Сили України. Слава Україні! Онуляємо бортові комп'ютери і вирушаємо в пробіг приблизно 50 км по трасі.
Не дотягнули ми до 50 кілометрів, маємо 49, тому що тут зручно запаркуватися. І поділимось зараз з вами витратами. Фіксуємо. 49 кілометрів проїхали, середня 84, витрата 17,0. 21 диски, прошка. Йдемо в прайм, який їде на 20-х. Ну що, фіксуємо 17,6. Тобто у нас всього різниця 0,6 кВт годин на 100 км. Але зауважимо, що Pro-версія має 21 колеса, їй важче. Тому фіксуємо всі ці параметри, їдемо назад на шиномонтаж і знову міняємось колесами.
В нас повністю однаковий бренд і модель шин Goodyear Efficient Grip Performance і 21, і 20. Це також важливо. Шини повністю однакові.
Друзі, а поки ми знову міняємо колеса, пропоную запитати у Віталія, які шини, які конкретні моделі він як професіонал в цій темі може нам рекомендувати.
Які треба ставити або купувати шини, літні шини для електромобілів. Я хочу сьогодні вам розказати деякі нюанси. Шини для електромобілів можна купувати любі, на ваш бюджет і на ваш досвід, на ваш розгляд. Але є деякі нюанси. Перший нюанс. Електромобілі досить важкі і досить потужні. В них набагато вищий крутящий момент, і за цього шини швидше стираються. Якщо ви хочете купити шини, які не вироблені конкретно для електромобілів, я рекомендую вам перше, це купувати шини з лінійкою Еко. Наприклад, практично у всіх виробників є шини з лінійкою Еко. Continental Eco Contact, Bridgestone Ecopia, Michelin Energy Saver, Hankook Kinergy Eco і так далі. Практично у всіх, ну крім китайців. І друге, купуйте шини з максимальним індексом навантаження і індексом швидкості. Там більше металокорту, вони більш підходять для електромобілів, тому що вони будуть менше стиратися. Тобто це називається амалгація XL або Extra Load. Які у нас існують шини для електромобілів, які буквально нещодавно, роки два тому, почали створюватись спеціально для них. Перше, це Michelin E-Primacy. Він є в дуже багатьох типорозмірах, починаючи з 16-го, випущений конкретно для електромобілів. Ви бачите, можете побачити тут індекс Споживання палива, він максимальний. От. І, в принципі, досить непоганий індекс зчеплення з мокрою дорогою. Тобто дуже гарна шина, але вона, звичайно, дуже дорога. Але прийміть до уваги, можете її купувати в різних типорозмірах, вона є. Для порівняння я взяв шини Primiori Salaza, це одні з найбюджетніших українських шин. Тут ми бачимо індекс споживання палива D. Ну і тут, я не знаю, чи правда, чи це ні, індекс зчеплення з мокрою дорогою B. Тобто ми бачимо різницю, яка тут, і які індекси тут, і які індекси тут. І, до речі, тут можна подивитись також омологацію в цьому типу розмірі. Вони є різні. Омологація XL. Це максимальний індекс навантаження в цьому типу розмірі. Тут ми можемо побачити шину іншу Pirelli, також в іншому розмірі. І так як електромобілі досить тихі і вони не такі шумні, як машини з ДВС, двигуном внутрішнього згорання, почали виробляти виробники такі нові, створювати нові технології. Це такий поролон, він називається в різних виробниках по-різному, там Conti Silent. І ця шина має омологацію для електромобіля. Отака от омологація Elect, навіть розетка нарисована. Ось це називається такий PNSC, така омологація з обезшумкою, скажімо так. Якщо у вас потужна машина і у вас агресивний стиль їзди, шини для електромобілів з омологацією Еко вам не досить підходять. Вам підходять шини більш спортивні, які також всі виробники, практично всі виробляють лінійку шин для спорту. Наприклад, Michelin Pilot Sport, Continental Sport Contact, ну і так далі. Там дуже багато їх. В них набагато кращий індекс зчеплення з дорогою, з мокрою дорогою, з сухою дорогою. В них менша глибина протектора, вони краще тримають дорогу. Підсумовуючи вище сказано, якщо у вас електромобіль і ви прийняли рішення купувати шини для нього, звертайте увагу на індекс швидкості і навантаження XL Extra Load і звертайте увагу на лінійку шин Eco. Зазвичай там набагато менший індекс супротиву качіння, вони менше споживають енергії, і я би рекомендував їх для використання в електромобілях. Ну, до речі, ми не сказали про лінійку шин від Ханкука. Вони випустили зараз шини і зимові, і літні під назвою Іон, спеціально для електромобілів. Але, на жаль, їх в Україні не дуже багато. Треба шукати, треба дивитись по сайту. Часто питають, які шини із китайських виробників можна рекомендувати топові, бо там дуже мало хто про них знає. На першому місці зараз це, звичайно, Triangle, на другому Sailun, На третьому Linglong, Хабілет, Капсен. А ще є Maxxis. Оці 5 виробників можна сміло ставити. Вони вже дуже багато ми їх продали, поставили, ніяких проблем немає з ними по відгукам. Також вони по всім показникам шумності, м'якості, вони нормальні, але вони на першому місці і по ціні, мається на увазі знизу. Далі після китайських ідуть сербські шини і турецькі шини. Сербські – це концерн Michelin побудував в Сербії завод і випускають там лінійку брендів. Вони малюнки практично однакові. Це Кармаран, Оріум, Стріал і ще там і так далі. Там ще там 2-3 бренди, але вони повністю однакові. Турецькі шини є ще, StarMax. І далі вже йдуть бюджетні від Continental, Мішлена, там Continental Barum, Matador, ну і вже так далі, топові, ви всі їх знаєте, Goodyear, Michelin, Continental.
Знову онуляємо бортові комп'ютери і вирушаємо далі. Нам знову ще треба буде проїхати майже 100 кілометрів. Сіли в Pro, вона вже на своїх рідних колесах, 20-х, Long Term. Вирушаємо. Ті ж самі 28 кілометрів, витрата 18,7. Мені здається, що різниця майже кіловат. Заносимо дані в табличку і йдемо дивитися, що у Євгена. Він вже на своїх рідних 20-х, я на 21-х. Ну, якщо в мене до кіловата різниця, то у Жені більше, ніж кіловат, моя менша. Тому заносимо дані в табличку 16,3 прошка на своїх звичайних 20-х колесах. Зараз трошки перепочинемо, знову все онулимо і поїдемо на трасу. Ми знову на тому ж АЗК, але єдине, що ми повернули і розвернулись трошки раніше, тому ми проїхали всього 45 кілометрів і маємо витрату 17,5. Я роблю для себе висновок, що в місті диски дали трошки більше, а на трасі при швидкостях 100-110, середньо щось незрозуміло, на рівні 90 чи 87 виходить витрата плюс-мінус така сама. Дивимось, що в про-версії. Картинка в прошці 16,4. Ти не пам'ятаєш, яка була тоді?
17,1.
Тобто все ж таки прошка спожила менше, а Prime спожив на тому самому рівні. Ну, і плюс-мінус середня швидкість та сама 81 чи 85 було. Так що, друзі, зараз ви дивитесь табличку з всіма витратами, для себе робите висновки. А ми зараз з Євгенієм порадимось і щось вам скажемо. До речі, прикольна ситуація, що за 73 кілометри місто траса, витрата 16,4. Це прошка вже на рідних 20-х колесах. Зараз подивимось, що у мене. А за весь тривалий період 18. Ми трошки порадились з Євгенієм і прийшли до такого висновку, що якщо розмовляти про повнопривідну машину, то в місті їй 21 відносно 20-х дисків додають від пів кіловата до кіловата. Хотів наголосити, що сьогодні субота, великих заторів не було. Але якщо були б затори, я думаю, що різниця була б трошки більша. Це перше. А на трасі Prime що на 20-х, що на 21-х, ну, за умови, що швидкість була в рамках 100, 110, місцями 95, ну, вийшли на свою крейсерську 81, зараз я це бачу. Для Prime це виявилось однаково на трасі. Якщо повернутися до прошки, в принципі, майже та сама ситуація, але все ж таки на трасі прошка виявилась теж трошечки економніше на пів кіловата. Тому просимо поставити цьому відео найкращу вподобаєчку, як ви вмієте, написати коментар, сказати, чи правильно ми робили цей тест, чи неправильно. Напишіть свої зауваження. Якщо в майбутньому треба буде цей тест перезняти, я розумію, що, скоріш за все, треба було брати дві машини однакові і їхати, але не було такої можливості. Але шиномонтаж був, зміна дисками була, витрати були, все було по-справжньому, ми завжди показали все, як було. До нових зустрічей. Па-па-па-па.